Як можна підвищити лібідо? Адже від нього напряму залежить якість життя та й настрій. Ми провели аналіз даних і зробили підбірку, які з добавок дійсно будуть ефективні. Важливо, що ці добавки натуральні та безпечні, а ще універсальні як для жінок, так і чоловіків. Причому на жінках чомусь було навіть більше даних. Про це поговоримо пізніше. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, для початку треба зрозуміти, що лібідо – це про сексуальний потяг, бажання. Іноді розглядають навіть як емоцію. Гарне лібідо визначає частота, легкість появи і величина бажання. Ми ще багато чого не знаємо у цьому, проте тестостерон і естроген відіграють важливу роль у схильності до бажання. Взагалі у нас частіше цікавляться саме добавками для підвищення тестостерону, чоловічого гормону, бо він покращує спортивні показники і сприяє набору м'язевої маси. Але наступні добавки не про спортивні досягнення, хоча що кому спорт. В цьому відео сфокусуємось на двох ефектах. В основному підвищення лібідо і додатково покращення еректильної функції, саме здатності до статевого акту, так би мовити, під ключ. Адже кому потрібно, так би мовити, просто дивитися хтивими очима на оточуючих без подальшого процесу. Отже, що впливає на лібідо? Так, занудо. Я знаю, що треба нормально харчуватися, займатися спортом, обмежувати чи не вживати алкоголь, не курити і так далі. Довго зупинятися не будемо, але для розуміння контексту треба зрозуміти, що на лібідо суттєво впливають кілька факторів – психологічні і соціальні, тобто невпевненість у собі, конфлікти в стосунках, стрес, тривожність, що зараз не рідкість. Це все грає роль, тобто те, що коїться в голові. Банальна депресія – причина зниженого лібідо у 40% людей. Тому, уладнавши депресію, вже частково можна вирішити проблему. До цього додаємо фізіологічні фактори, тобто здатність самого організму, готовність органів і систем, гормонів, відсутність болячок тощо. Так, для прикладу, дієти з низьким вмістом калорій і жирів з часом можуть знизити ваше лібідо. Далі ми зібрали популярні добавки, зібрали хоч якісь дані на сьогоднішній день і поєднали їх з відгуками. Ці добавки в більшості рослинного походження мають в своєму складі різні біологічно активні компоненти, які різними способами підвищують лібідо та покращують еректильну функцію. На ділі кожен відчуватиме добавку по-різному, в залежності від чутливості організму. Також хочу попередити, що надалі будуть не медичні рекомендації, а лише безпечні добавки, які, ймовірно, можуть бути корисними.
Почнемо з базових елементів. Це звичайні цинк, вітамін Д та магній. Як правило, при низькому лібідо виявляють дефіцит саме цих елементів, які впливають на вироблення тестостерону. Без цього, так би мовити, нічого не заведеться. Тому краще аналізами перевірити на дефіцит або хоча б профілактично закрити можливі пробіли. Магній від 200 мг на день. Краще обрати в формі цитрату. Вітамін D3 1000-2000 одиниць на день. І цинк 20-30 мг на день. Женьшень – азійська давня рослина. Є різні його підвиди, китайський, американський. Найчастіше використовують ашваганду. Що цікаво, ефект на сексуальне здоров'я може забезпечуватись через здатність робити кращий опір і захист від стресу. Є й інші дані. Для здорових жінок покращили якість статевого життя та відчуття, причому в невеликих дозуваннях. Ось тут з кількох дослідів зробили висновок, що ашваганда дає хоч і помірний легкий ефект, але покращує еректильну функцію. На додачу в деяких дослідах ашваганда підвищувала тестостерон у чоловіків. Середнє рекомендоване дозування 500-700 мг ашваганди на день з концентрацією 3-5% вітанолідів. Ось це від американського виробника Amix. Тут хороша концентрація і форма КСМ 66, тобто це якісна ашваганда. Загалом ашваганда – це чудовий адаптоген для заспокоєння нервової системи та боротьби з тривожністю. У нас є окреме детальне відео, кому цікаво, посилання ось тут, і підпишись на канал магазину MuscleUA, щоб не забути глянути. Трибулус, мабуть, топовий за своєю популярністю бустер для підвищення тестостерону. Але саме для тестостерону дані дуже суперечливі, ефект мінімальний або відсутній. Його тестували разом з іншими добавками і для м'язів толку мало. Ось тут аналізували досліди і з позитивного виявили тільки покращення лібідо, що і нас цікавить. Також трибулус може бути рекомендований для лікування дисфункції. А ось тут трибулус разом з ашвагандою покращили якість сперматозоїдів, що в поєднанні з кращим лібідом допоможе завести тамагочі, кого стоїть така задача.
Оце так несподіванка.
Причому, як всі звикли, трибулус – це не тільки для чоловіків. Ось вивчали, чим може бути корисний трибулус при дисфункції у жінок. І через 4 тижні отримали кращі оцінки з бажання, збудження і задоволення. Середнє ефективне дозування від 1 граму на день. Причому можна вживати безпечно навіть більше. Для прикладу, шведський трибулус від Genius Nutrition. Тут отримуємо з 3 таблеток 2,4 грами і концентрація 90% сапонінів. Йохімбін – це вже африканська рослина. На всіх континентах знаються на сексуальній енергії. Згідно з кількох дослідів, змогли покращити ситуацію з еректильною дисфункцією. Ось тут також використовували для лікування і покращили ерекцію. Йохімбін вже давненько в добавках, по відгукам дійсно відчутно працює і бажання дійсно прокидається. Іноді його ще й в жироспалювачі додають, ймовірно, сприяє схудненню. Середня рекомендована порція, якщо це йохімбін гідрохлорид, близько 20 мг на добу можна ділити на 2-3 прийоми. Або це може бути у формі екстракту, як ось цей варіант. Тут 250 мг на капсулу. Трохи менша концентрація, але більш натуральний варіант. Може дещо збуджувати нервову систему, тому прийом в вечірній час під питанням. Дивіться індивідуально. Тонгкат алі або Еврікома лонгіфолія. Звучить як хвороба, проте цей корінь здавна використовувався в регіонах Таїланду та В'єтнаму. На зараз є небагато даних, але перспективних. Вважається, що здатен знижувати глобулін, що зв'язує статевий гормон тестостерон і робить його неактивним. Ось цій невеликій збірці вдалося підвищити тестостерон для тих, в кого були з ним проблеми. А ось тут вже позитивно вплинули на сексуальне життя та лікування розладів. В окремому досліді лікували 109 чоловіків. Підвищили лібідо на 14% і, що ще цікавіше, рухливість сперматозоїдів на 44%. Теж плюсик. З оптимальних рекомендацій близько 400 мг на добу. Фадоджія егрестіс зараз набуває великої популярності в інтернеті і соціальних мережах, проте вона використовувалась ще давно. Ймовірно, вона стимулює лютеїнізуючий гормон, що і виробляє тестостерон. Проте дослідів майже немає. Все, за що можна зачепитися і чим оперують, це дослід на мишах. І там дійсно круто вдалося підвищити тестостерон і лібідо для мишок. Дійсно, на Мікі Маусах вже звучить цікаво і з них все починається. Проте інших даних немає. Малопрезентативний експеримент був у відомого в Ютубі доктора Петрика. Він місяць приймав фадоджію і підвищив тестостерон на 44%. По аналізам дійсно виглядало непогано. Проте інших покращень не було помічено, та й лібідо, яке нас цікавить. Ну, це таке мікродослід на одній людині, на який взагалі не можна опиратися. Хоча за цієї людини не помічено якогось шахрайства і, наскільки я розумію, сам доктор не зацікавлений в рекламі цієї добавки. Коли аналізуєш усі ці дані, шукаєш якісь докази, виникає таке бажання провести якісь свої експерименти, зібрати там 10, 20, 30 людей, давати якусь певну добавку з плацебо, помістити якісь більш-менш однакові умови і спостерігати за цим експериментом, щоб дійсно визначити, працює чи ні. Можливо, в рамках нашого проекту, каналу, колись це відбудеться, зробимо такі експерименти свої.
Ого.
Напишіть, як вам така ідея в коментарях. Отож, чи варто приймати фадоджію чи ні? Ну, тут тільки експеримент на собі. Звісно, якихось рекомендацій по прийому немає. В середньому це там 300-400 мг на добу. Пажитник або фенугрік – пряна рослина з бобових, іноді у страви додають. По дослідам теж немає чим похизуватися, хоча деякі покращення знайшли. У 80 жінок через 2 тижні піднявся вільний тестостерон та бажання. За цими даними може сприяти зниженню естрадіолу та покращувати жіноче здоров'я в цілому. Також може дещо впливати на загальний тестостерон, хоча це ніяк не доказує те, що покращить лібідо, але вже дає надію. Скажімо так, не переконали повністю, але спробувати можна. Частіше навіть зустрічається Не однією добавкою, а ось в таких комплексах. Середнє дозування близько 300 мг на добу. Аргінін – це звичайна амінокислота і дещо вибивається з усього цього списку. Проте є не менш ефективною добавкою. Щоправда, це не про лібідо, а саме про здатність до статевого акту. Аргінін розслабляє стінки судин за рахунок вироблення оксиду азоту, а це покращує кровотік. Як наслідок, позитивно впливає на еректильну функцію, задоволення від статевого акту і оргазмічну функцію. Аргінін є рекомендованим для виправлення дисфункції. Звичайно, є потужніша Віагра, проте в неї є свої побічні ефекти. А це амінокислота, яку ми і так отримуємо з їжі, і можна приймати від 1,5 грами цілком безпечно. Причому ефект наповнення збільшується зі збільшенням дозування, але для цього використовувати краще саме амінокислоту цитрулін. З неї в організмі утворюється аргінін, проте з добавки має вищу біодоступність, краще засвоюється і тому отримуємо кращий ефект. Мака перуанська. Коріння цієї рослини різних видів використовували ще майже 1000 років тому. Здатна покращувати загальний настрій, що і впливає на бажання. Є кілька дослідів. В одному з таких для чоловіків не підвищило тестостерон, проте покращило лібідо. Ось тут теж 80 чоловіків з низьким тестостероном через кілька місяців мали суттєві покращення в лібідо. Жінок теж не оминули. Мака може бути рекомендована для покращення симптомів менопаузи. Такі дані є. Позитивний ефект зафіксували для лікування дисфункції. Ще цікаво, в одному, хоч і невеликому досліді для спортсменів, бігунів на довгій дистанції покращили витривалість. Та знову-таки лібідо, так би мовити, пробудили бажання до перемоги. Якщо порівнювати з іншими, то у маки, мабуть, трошки більше даних, ніж усіх інших, а відгуків ще більше. По дозуванню, те, що тестували, від 1 до 3 грамів маки на добу. Один з недорогих варіантів від компанії Puritan's Pride у капсулах. Якщо важко визначити, з якої добавки почати, то можна обрати один з комплексів. Вони хоч і називаються Теста Пак від Kevin Levrone чи Testo Booster від Amix Nutrition. Проте більше вони все ж будуть працювати для лібідо. Тут вже є там кілька озвучених компонентів: фенугрек, аргінін, трибулус і мака, як в цьому варіанті. Тут все те саме, плюс ашваганда, ще додатково родіола, вітамін Д. Більше варіантів можна подивитися в нашому магазині MuscleUA. Особистим досвідом по прийому цих добавок, на жаль, поділитися не можу, бо не мав потреби. Мені не футбольна команда потрібна в сім'ї, і поки що все йде згідно мого плану. Але я хочу попросити вас поділитися своїми відгуками і досвідом від використання цих добавок. Нехай це буде таке собі ком'юніті з правдивими відгуками в коментарях. Напишіть, що і як для вас працювало.
Незважаючи на те, що всі ці добавки не мають великої кількості дослідів, важливо те, що немає спростувань, що навпаки це не працює, а тому перспективно. Щодо прийому, то всі ці добавки можна комбінувати, поєднувати, але краще пропивати все ж курсами, наприклад, 2 місяці, а потім робити перерву, або 2 місяці пропивати маку, наступні 2 місяці перейти на трибулус чи йохімбін. Ще порада обрати добавки адекватних брендів за адекватну ціну, бо ефект теж може залежати і від сировини. Навряд чи за копійчину можна отримати заокеанську, перуанську маку чи дійсно корінь якоїсь рослини, а не просто пилюку з мішку, в якій його збирали. Ну а я, як завжди, побіг розбирати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle.ua. Лайк, підписка, побачимось!